Друзі, всім привіт! Зараз дуже добре видають візи батьківські всім, хто нарешті поборов Centrelink, сплатив другий платіж. Ви вже на фінальній фінішній прямій. Далі все буде супер, але треба виїхати на 3 місяці. Вибачте, на 3 місяці, на 3 дні. Так, квиточки в найближчій Балі, Фіджі далеко, там Балі, Нова Зеландія потрібна віза, може, Нова Каледонія, ну перевіряйте там. На 3 дні батьків відправили, якщо вони в Австралії, і хай повертаються, тільки не на вихідні. Має бути як мінімум 3 робочих дні, на які людина відправиться. І департаменту треба надати бронювання квитків і ще й прописати текстом дати, і попросити, щоб вони підтвердили, що вони це прочитали, бачили тощо, тому що якщо вони це провтикають, то буде дуже велика неприємність, тому що ви виїдете, рішення не буде прийнято у ці дати і так далі. Тому попросіть, щоб вони вам підтвердили, що це окей, що саме ці дати, що вони це зарекордили, бо вони мають тоді винести рішення, це не має провтикатися, бо ви йдете, 786 закінчиться, а постійно не отримаєте, будете довше сидіти, поки вони проснуться. Тому отакий от важливий момент. Всім гарного вечора.